Привіт, друзі! Сьогодні у нас вівторок і вночі цілий день падав сніг. Альберту потихеньку засипає. Але доволі цікава погода, бо тому що один день може бути в одну ніч мінус 27, там кілька днів потримає холод, а потім може бути плюс 5. І все топиться, і знову ж таки вночі доходить до мінус 5 і стає дуже слизько на вулиці, але дороги посипають і чистять, тому для автомобілістів це не є проблема. Зараз я вирішив піти до Лесі на роботу і зустріти, вона поїхала машиною, а так як я мало ходжу, то вирішив пройтися собі, бо насправді всюди їздиш машиною, і я вже й забув, коли останній раз десь так ходив. Від нашого дому до роботи Лесі 5 кілометрів. Це пішком година часу, на машині це 7 хвилин. Скільки вже разів їздив, то перевіряв це дуже швидко на автомобілі. Зараз десь мінус 10, але доволі сухо. Падає такий свіженький сніжочок, все дуже-дуже біле. І насправді треба, напевно, брати окуляри сонцезахисні, бо дуже разить в очі. <clears throat> Поки що йду, маю нову куртку колижну. Чую, що в ноги так прохолодно в штани, а в куртці поки що нормально. Іти якраз окей. Багато справ ще на сьогодні. З новин подав я свій медичний диплом на підтвердження. В загальному це поки що мені обійшлося в $560. Має піти, сподіваюся, що чим пошвидше прийде підтвердження, бо тому що MCC, це медична рада Канади, вона відправляє запит на медичний університет, і по факту треба очікувати від медичного університету відповідь. Хоча я трохи за це переживаю, бо у нас, як завжди, можуть або не відписати, або затягувати з тим Тому трошки, чесно кажучи, хвилююся за це. Ну, але сподіваюся, що все буде добре. Наступний крок. Почав я потихеньку готуватися і дівчатися до IELTS Academy. Доволі, так я подивився, непростий екзамен англійський. Ну, він і не є там особливо якийсь складний, хто, звісно, вчиться постійно. Але здати на потрібний мені бал, це треба бути доволі підготовленим. Я поки що не відчуваю, що я до цього готовий. Тому вчусь, процес пішов. Ну і буду, напевно, пробувати його за кілька місяців здавати, за місяці 3-4, напевно. Бо ще, мені здається, що словникового запасу не вистачає. Я зараз активно почав вчити нові слова. Так, фу, вже втомився йти. Але приємно пройтися по сніжній Альберті, сніжному Шервуд парку, порозглядати будинки. Насправді в Альберті, ну не буду казати за Альберту, в Шервуд парку всі будинки дуже однотипні. І чогось такого цікавого, мені здається, в Україні, коли будують будинки, то якісь цікавіші дизайни, ніж тут. Але тут дуже гарні будинки в плані архітектури. Ну, звісно, що мають багатії. Був біля Шервуд парку такий район біля озера. Не пам'ятаю, як озеро називається. Но там дуже класні будинки, дуже гарні. Звісно, ціна від 1,5 мільйона доларів. Але там, ну, є за що заплатити. І, типу, дуже круто виглядають. Така можна собі ставити як за маленьку ціль або мету, щоб в майбутньому там купити будинок. Ну, але, звісно, заробляти треба, напевно, не менше, ніж 10 тисяч доларів в місяць, щоб купити цей будинок, по-перше, а по-друге, його утримувати. Бо і дорого платиться за землю, за податок.
Тому грошей треба в Канаді насправді дуже багато. Непроста країна, непроста. В плані того, якщо ти пішов на роботу таку низькооплачувальну і люди не можуть з неї вийти, то це залишається все-таки проблемою. Я бачу, що все-таки українці втікають. Хто в Сполучені Штати, хто, можливо, в Європу, бо все-таки Європа нам трошки ближче. І ментально навіть вона ближче до нас. Та все ж, хто попадає тут в якесь русло, в якусь тему, то теж <laughs> живуть, заробляють гроші, починають якісь бізнеси і втікають десь в Панаму, в Мексику, в тепліші края, або навіть в Америку, десь в Лос-Анджелес, Неваду, в Майамі. Бо холодно, холодна країна. І така затяжна зима в Канаді. Не для всіх. Не знаю, насправді, якщо ти маєш гроші, тут сидіти я би не сидів, бо холодно. Нащо сидіти в холоді, якщо можна сидіти в теплі, правильно? Добре. Година часу, і я вже дійшов до Лесиної роботи. 5 кілометрів. Прохолодно йти насправді. Особливо в ноги, не маючи підштанників чи якоїсь термухи. Зараз їй подзвонимо, де вона є, бо вже третя година. І щоб я не мерз на вулиці не стояв. Іде наш основний працівник, добитчик.
Взяла тобі капкейка.
Нічого собі, дякую.
Будь ласка.
Та що в тебе за якась пальма?
То наша ялинка буде.
Нічого собі, красиво.
Що я загубила ключі від машини.
Дуже смачний пиріжок.
Угу.
Дякую.
Сідайте. Я почищу машину.
Ми тільки що після Лесіної роботи заїхали ще у друкарню. І Леся забрала ще одну серію своїх друкованих робіт. Леся, відкривай двері. Відкривай, бо холодно.
Чекай, чекай, чекай.
Ну, come on. Ти не ту кнопку нажав, ти нажала закрити. Покажи, що ти надрукувала. Рибки.
Рибки і цю дівчину.
Оце класно. Це буде продаватися.
Так, і мені ще дали листівочку від дівчат, які там працюють. Це просто дуже мило. Я їм напишу якусь відповідь.
Все?
Все.
Зараз ми поїдемо ще в Value Village, наш любимий магазин.
Брала свої принти.
І там, може, щось собі купимо.
Для взяти свої речі залишиться. Ну.
Приїхали ми вже додому з Value Village. Купили отакого Будду. Зараз його попробую підпалити. Це свічка така за 2 долари. І купили ще от таку малювати Лесі штуку. Теж за 2 долари. Ну, вона така нова, коштує, напевно, доларів 10 або 15. А ми купили за 2 Value Village.
Угу. Ми дуже щасливі.